Круто, мені дуже подобається, як вона видана. Я ці книжки покажу вам пізніше, але зараз хочу розпакувати. Тобто вона продається дев'ять тисяч. Мілашність просто.
Ми швидко будемо, швидко, швидко будемо знімати.
Швидко. Блін, жвачка вкусна.
Так, що?
Ой. Смачна жуйка, не можу. Плямкати на камеру, ладно, давай.
Так, що ми тут отримали? Це, мабуть, батарейки чи що?
Так. А що?
Sunroof. А, Sunroof мотор.
Все нормально? А, це твоя.
Repair. Так, так, так. Це маленька зірочка, яка мені потрібна для того, щоб зробити sunroof. Буду зараз це монтувати і відкривати. Так, це що? Це батарейки, мабуть, так? Ага.
Угу.
А, це батарейки на Mercedes. Також на Mercedes. Так, скільки все це коштує?
Ой, не знаю. Батарейки там щось до десяти доларів. Чи сім, чи шість, чи п'ять.
Слухай, в, в магазині дві штуки коштують сім-вісім доларів.
Не ті?
Тут, якщо... Скільки їх тут? дванадцять? Якщо дванадцять коштує десять доларів, це супер, супер пропозиція.
Угу. То подивишся, скільки вони будуть там триматись.
Тому що вони, вони сідають однаково, що дорогі, що недорогі. Немає різниці. Це що? Пакети для сміття.
Так.
Це що?
Це обережне. Черговий подарунок для Дарини або для мене, тому що якщо їй не сподобається, то це мій подарунок на мій день народження також, бо я її також хочу, також.
Угу.
Вона, вона зовсім її може не хотіти.
А що це таке взагалі?
Це лялька Monster High. Це в нас ота, як її звуть там?
А, вау. Так слухай, може ми не будемо відкривати?
Та я б не відкривала, але знаєш.
Але це ж контент.
Але, да. Та не, справа не в контенті, а в тому, що перевірити треба, чи все з нею гаразд і так, так далі.
Угу.
Тому що вони знизили ціну дуже сильно на Amazon. Можливо, це якісь ті, що повертали, знаєш.
Вау.
Як тобі?
Королева. Дуже класно виглядає, вся, все тіло, бачиш?
Коробка ціла, так. Я потім зніму її поближче, коли ми її вже розпакуємо.
Вау. Вау, все таке новеньке, все супер. Взагалі, жодної пом'ятини немає.
Клас.
Вау, слухай, дуже яскраво сукня виглядає.
Міша робить обзор на ляльку, я в шоці сиджу така. <laughs> Що відбувається? Після того, як я емоційно відреагувала на Пруста, який ви мені, який не ви, а Дарина мені обрала, то я подумала про те, що мені потрібно поїсти. <laughs> Так, це емоції і це а, П М С є норі, у мене є вугор, масаго ікра, капілана корейська. У тому супермаркеті ми покупували і вугоря на грилі, і оцю ікру. Далі рис, і це в мене такий перекус, це ще не, не вечеря, не обід. А, ну, вечеря, можна сказати, восьма година вечора, але я не впевнена, що я на цьому зупинюся. Я ж кажу, у мене П М С. У мене ще були сьогодні такі здобні булочки. М-м, що в мене ще було? Пиво з креветками у клярі. Ну, коротше, це все П М С, і це нормально для мене. Я їм далі і е, подивимось, що буде. Ми сьогодні приїхали до музею, і тут зовсім нікого немає. Мені дуже сподобалася ці, ця композиція Lyrical Abstraction. Я так уявила, що над обід, обідін, обідінним, над обідньою зоною у себе вдома я б таке повісила, дуже круто. Ну, якби це світильники були. Це copper wire, це металева така сітка. А це в мене П М С, і я уявляю собі інше. Коротше, зрозуміли. Дуже круто. Сьогодні п'ятниця, нікого немає. І ми приїхали за годину до закриття.
Давай, скажи, що ти тут бачиш?
Якісь вікна ввечері, місто. А що?
Угу. А Дарина каже, книжковий шкаф тут бачить.
Шафа? А ну як у Інтерстелларі.
Дивись, книжкова шафа.
<laughs> Да? Що за нею щось є.
Ага, так, так.
Ну воно якби світиться, бачиш?
Ну, бачиш, це книжки от лежать, книжки за нею.
А, а, да, прикольно.
<laughs> Так. То прикольно, що вона <laughs> бачить. А я, я кажу, що я, я бачу якусь решітку і за нею щось таке там зображено.
Да. Ну, я бачу вікна міста, які горять увечері. Так, мистецтво для кожного своє. Тому я не читаю.
Оце мені подобається мистецтво.
Я не читаю, тому а, описів картин перед тим я їх сама не відчую.
А он, чорний квадрат.
А, так. А де Дарина? Оці мені подобаються. Я б такі у себе повісила б там, а, де в мене в Києві, якщо ви пам'ятаєте, в мене є кімната з чорною стіною. І якби вони, а, кімната була більшою, ну як зала велика, то я б таке повісила, дуже мені подобається. Оці не дуже, а оці прямо так. І оця особливо картина. Бачили? Красиво. Корінь, корінне населення. О, дивись, у дівчинки волосся, як у мене. Зелене, бачиш справа? Зайшли у японську exhibition. Чайний, чайна церемонія така прям у реалі відображена. Можна отак розгледіти. Це чайні домики такі в них є. Будиночки чайні.
Дуже класно. Вона знаходиться прямо у магазині і є навіть ціна, тобто вона продається. Я бачу зараз через екран сімсот п'ятдесят. Тобто її можна купити. Це місцевий артист, мені дуже він подобається. Подобатися він мені став, коли я побачила розсилку. Він малює місцеві пейзажі Вашингтону. І вона називається Luminosity, типу, це як підсвічено трошки. Але я не знаю, чи це такий ефект. Надпис We had to invent it. Ми, ми повинні були його винайти.
На этот такой.
А, я не знаю. Подивись, може там є розпечатаний. Ця картина мені Енді Уорхола дуже подобається. Я її бачила в оригіналі в Чикаго.
двадцать девять долларов.
Ось вона десь там у пазлі була. Але...
Мам, всего лишь двадцать девять долларов.
Ні, ну так типу, це Молескін. Молескін це не для малювання, а для journaling. А это кто? Ай, робот, какой классный, <laughs> смотри, какой он классный вообще. О, so cute. Дарин.
Ого! Надо будет посмотреть, что это за фандом.
А сколько он стоит? Блин, где его цена? Не вижу. Посмотри. Тагень робот. Может, мне себе на день рождения купить такого? Я собі хотіла оцей купувати, але а, обрала дементорів. Я не знаю, чи я правильно зробила, чи ні. Правильно. Він мені не дуже потрібен так такий. Зараз подивлюсь, що тут ще цікавого є. Це щось не Гаррі Поттер. Ну, такий мерч є. Музика тут, звісно. Просто жесть. О, яка краса. Великі Гаррі Поттери. Де ж вони, дементор? Ух ти! Яка краса. Це... Я не знаю, чи воно продається чи ні, мабуть, ні. Це просто така експозиція. Але симпатична. Це я не знаю, що таке. Щось я не знайду їх. Дементорів. Дивіться, яка мілота. Мілашність просто. Кікоман. Щось таке з cooking зв'язано.
Всім привіт! Я отримала пос- посилочку з ще одну. Коротше, книжкову посилку я одну отримала вчора. З книгарні є, таку велику з Гаррі Поттером. Я ці книжки покажу вам пізніше, але зараз хочу розпакувати посилочку другу, яка прийшла буквально, ну, сьогодні я тільки що забрала, але я до чого веду, що вона прийшла відразу наступною після першої, яка прийшла вчора. Це дивно, тому що я думала, вони їх якось об'єднають, але вони, напевно, цього не роблять без якоїсь спеціальної, без прохання якогось, так? Тому я просто отримала і довольна. <laughs> Добре. Я вам покажу, як прийшла вчорашня посилка. Це був невеличкий шок для мене. Мені не подобається, як упакована посилка ця. Подивіться, що з нею. Вона просто розодрана і ніякої захисної плівки тут немає для книг. Це просто жах. Щось вона тут не розпаковується нормально. Спробую з цього боку. Так. Щось останнє відео не набрало в мене ніяких переглядів, яке я про е, азіатські смаколики там знімала. Ну, то таке було спонтанне відео. Але я без книжок вже <laughs> розповідала там про щось, і мені здалося, що це не цікаво моїм, моїм, моїм глядачам, яких ще мало, і канал просто формується. Я експериментую, не знаю, що я буду знімати. Напевно, просто влоги якісь буду знімати, десь все. І не паритись ні про що. Як я завжди мріяла. Ну що, подивимось, що там в мене всередині. Давайте я буду по одній книжечці витягати і вам про все розповідати. А то більше шебуршання виходить, ніж розпаку... ніж показ книжок. Одну з книг я дуже очікувала, тому покажу її трохи пізніше. А зараз почнемо от з цієї книжечки. І цю книжку ви, мабуть, вже бачили в моїх покупках. Це «Три луни для Марії» Сергія Осока, але я свою подарувала також, як і першу Сергія Осоки «Нічні купання у серпні». Мені дуже подобається, як він пише, тому нічого не можу з собою поробити. Дарю, кому це може бути цікаво, і сама купую собі заново. Тому що цю я ще не читала. Якби я читала, можливо, я би не купила, тому що, хоча я вважаю, що його перечитувати можна безсюжетна проза. Просто спогади, рефлексія, і мені дуже подобається. Можна перечитувати, можна мати у себе у бібліотеці без зайвих питань. Наступна книжка то в мене є Зараз. Ага, теж автопокупаємо вже третє. Як Україна втрачала Донбас, це журналістське розслідування, яке я вже казала вам колись. Дві перші я подарувала і так і не дочитавши їх. Тому в мене ще є шанс, <laughs> я десь, ну, десь до частини третьої ось дочитала, там шістдесят друга сторінка, ну, приблизно я так за об'ємом визначаю. Тут немає фотографій, але дуже <laughs> розписані події з прізвищами діячів політичних, які там панували, скажімо, після розвалу С С С Р, які клани були, що вони хотіли, як взагалі Донбас опирався оцій російській навалі з самого початку. І, мабуть, розвіються деякі міфи про те, що насправді Донбас завжди там, можливо, хтось вважає, хотів до Росії, але це не так. Тому я, я з Донбасу, я з Луганської області, тому а, підтверджую багато всього і багато прізвищ мені тут знайомо. Вони були завжди на слуху. Мій тато також був зв'язаний з політикою, він був депутатом міським, тому я думаю, що мені сподобається далі знайомитися з цією книгою. Наступна в нас буде... А, так, я її також чекала, але не так, як наступну. <laughs> Коротше, в мене є... О, вона розірвана прийшла трохи. В мене є вже російською оця тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, але і теж в такому прикольному оформленні, тут там слова якісь написані. Я колись показувала, не знаю, чи потрібно ще раз це показувати, можливо, порівняти, але навіщо? Ми тут з вами українські книжки розглядаємо більш бажано, ніж російські, так? Якщо купувати, то, звісно ж, українські. Ну і я вирішила цей примірник поміняти на український, свій російський на український, тому що, ну, по-перше, він мені більш подобається, як оформлений тут і скетч, це покриття. Давайте щось там здеремо там на четвірочці. Так, воно царапається, шкрябається. Дуже прикольно, воно завжди, я коли дивилася на цю книгу у когось з блогерів, на відео, мені завжди казалось, здавалось, що тут прям рельєф повинен бути у цих пом'ятин. І це так круто. Мені дуже подобається, як вона видана. Не знаю, що папір не дивилася. І у російській версії книги у мене немає колгоспу тварин, тільки одна оця, а я її слухала у аудіоформаті, тому мені здалося цікавим, що я можу прочитати ще й колгосп тварин, хоча я не, не, не хотіла цього робити, тому що, ну, мені політичні оці штуки не дуже цікаві, але Дарина тут у школі англійською читала, <laughs> і мені здалося, що це має бути щось таке цікаве.
Дивіться, як вона зроблена нереально круто. Що я повинна це також колись прочитати. Ну, а чому б ні? Цікаво, що форзац зроблений на білому папері, <laughs> а тут пішов такий кремовий. Але я дуже рада, я дуже обожнюю цей кремовий папір. О, ух ти, красиво. Вау, як вона круто зроблена. Мені подобається. М-м. І е, тим цікавіше, я хотіла її прочитати саме російською, коли купувала російську ще книгу. Я хотіла її прочитати, тому що слухала тільки в аудіоформаті. Але тепер я розумію, наскільки круто буду її прочитати саме в українському, тому що слухала я російською, і, звичайно, українською буде мені дуже приємно її прочитати. Отже, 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 маємо отаку дуже-дуже класну книжечку. Далі в нас є ще отака. Це Підмогильний Валеріан. Давайте її розпакуємо. А, місто, вона дуже класна тим, що, по-перше, так, де ж мої ножиці? Не можу їх знайти. І відклала, щоб вони не заважали, знаєте. Я а, цю книгу купила дуже цікавим, дуже цікавим а, методом. Зараз поясню. У мене є з минулих покупок Ростислав Семків «Пригоди української літератури». І я коли обирала книги, які я хочу собі придбати саме української класики, видавництва Р М, цієї серії в мене вже назбиралося кілька книжок, і мені вони дуже подобаються, тому я вирішила щось таке придбати. Я взяла, дивлюся, які є у наявності, там на книгарні є, де я купую книжки зараз, і е, знайшла декілька книжок, які мені, мене зацікавили, але вирішила спочатку почитати у Семківа, що ж він пише про цих авторів, яких я знайшла. Наприклад, про Підмогильного. Я обирала його там... От Лелі Полель, це був, був Підмогильний? Ні, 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 то був якийсь інший автор. Ще от у Підмогильного щось було, але я не пам'ятаю, що саме. І я прочитала у Семківа, що цей е, твір, який я обрала спочатку, він не дуже той, ну він такий, знаєте, не дуже був, не дуже мене зацікавив, скажімо так. І, а от місто по опису Семківа мене зацікавило більше, тому я вирішила придбати саме місто. Мені дуже сподобалось, як я обирала книжки, я почала читати про авторів, і я вирішила Семківа саме так і читати. Тобто я обираю якусь книжку а, і читаю про неї, якщо мені не сподобалось, про цього автора, наприклад, у Семківа, то я там обираю ту чи іншу його прозу чи вірші. І таким чином Семків мені допомагає саме обирати книжки, щоб себе не перевантажувати, не читати його там від початку до кінця Семківа, я маю на увазі Ростислава, то я вирішила саме так робити. І мені ця ідея подобається. Подивимось, що з цього вийде. А, так, це в нас був Валеріан Підмогильний місто. І ще одна книжечка саме з цієї сьогоднішньої посилки. Ой, яка ж вона красива! Але вона пошкоджена трохи. Ось тут трошки пошкоджена. Вони їх ніяк не упаковують. Книгарня є. Я вважаю, це ненормально. Я дуже... Це Yakaboo Publishing. Здравствуйте. Перш, перший раз тримаю книгу від Yakaboo Publishing, і це антологія української еротичної прози. Мені, мені дуже захотілося познайомитися саме з еротичною прозою, тому що я, ну, з дитинства, знаєте, все оце злидні, злидні, одні, одні злидні, більш нічого в українській літературі. Так, я розумію там історичну складову, але це мене зацікавило, коротше кажучи, і відразу багато авторів Могилянський, цікаво, як вони, як вони це все чуттєво чи нечуттєво описують. Тому тут прикольні є ілюстрації, я бачу, такі непонятні, що це таке, непонятно, але вони є. Красиво, ага, бачу, груди жіночі, таке інше. Тобто, мені цікаво, як українці сприймали сексуальність чоловічу та жіночу і як вони її описували. Не знаю, якою тут мірою все це описано, чи це еротика, ну, еротичніш, напевно, не, не порно там якесь. Але мені все одно, я хочу познайомитись. Є тут вісімнадцять плюс чи нема? Навіть позначки не бачу ніякої, типу це вісімнадцять плюс, ні, такого немає, тому я думаю, що це навіть, може воно десь тут є. Навіть нічого тут такого, може, і немає. Зараз подивимось. Мені дуже подобається, як вона видана. Немає ніякої позначки. Напевно, я, може, не знайшла, а може, її і правда тут немає. Дуже круто, що оця половина книги, одна третина точніше, вона така а, тканинна, вау, просто супер. І папір такий приємний, теж кремовий. Ну добре, це вся посилочка, яка прийшла сьогодні, а до наступної її частини, тобто, як то в мене буде криво все відзнято, да? А до наступної частини ми з вами повернемось, коли я зберуся знімати цю частину. Отже, до зустрічі!